Він написав заяву.
Тиждень назад. Ця структура.
А ви, будь ласка, ви, будь ласка, представтеся, хто ви є, яку ви займаєте посаду.
Я начальник управління.
Начальник управління.
Номер один, бо область поділена на два, то є перше.
Ну. Ну, я вам говорю ще раз, ваш начальник сказав, що е, інспекція ліквідовується і всі пишуть заяви на звільнення.
І ми звідси не підемо, поки кожен працівник цього установи не напише заяву.
Ну я все решта.
Станом на, станом на зараз народ незадоволений, незадоволений роботою і рішеннями, прийнятими вашою установою.
Ніхто навіть не знає.
І ми вимагаємо звільнення працівників, а ліквідаційні комісії.
Наприклад,
Будівлю поки жодного. Ви майзлі, коли- бо там теж три чи два поверха зайвих з'явилось. Ви питаєте, мер казав, забудівник обіцяє дати три квартири.
Возьміть, що я когось образив.
Ти мене брав на роботу?
Нехай хтось прийде, пан Чорнус, нехай прийде сюди, тільки ну, ні, напиши заяву.
Ліна.
Ну, ви що ви зараз тут навели бедламу, пишіть заяви, як ми вас просимо.
Вилізь сюди, прошу.
Ми вас просимо, пишіть заяву, бо зараз тут буде бедлам.
Заяви на стіл. Ваша організація корупційна, заяви на стіл.
Не треба, депутат тут не при чому.
І щоб не було проблем.
Депутат впливає.
Хабарники пристосуванці.
Пишіть ці заяви.
Ви хабарники всі, пристосуванці. Ви хабарники пристосуванці, пишіть ви заяви на звільнення.
Пишіть заяву, тут не буде такого.
Заходився в кабінет.
Ну двері не закривайте, будь ласка.
Ви що, відкриті?
Ну все, тихо. Отак хай будуть, бо тут на роботу когось брали.
А ви від кого ховаєтесь всі?
Зараз ми візьмемо на роботу всіх.
Від кого ви ховаєтесь всі, будь ласка, скажіть, будь ласка.
Ви на нас працюєте, на народ. Ну а державу, яка є втіленням.
Та не будьте наглі, хабарники, хабарники, всі, пристосуванці.
Пишіть ці заяви на звільнення. Яку повагу? До кого?
Немає поваги, коли беруть за
Неповаги.
До кого повага?
під'їзд, щоб здати 10 тисяч доларів. Нема ніякої поваги.
Так. Хабарі тут берете.
Нема ніякої поваги.
Ви не кричіть, він з вами розмовляє.
Не, не треба мені казати.
Тому що ви не виконуєте свої функціональні обов'язки.
Да, бо ви зараз дуже правильні всі стали.
Так.